Коли повернемось до рідного краю, то звідки хто родом, нехай пригадає.
Хай кожен повідає, звідки і нащо до нашого дому прийшов, не спитавши.
Як буде несила ховатися в норах, просити облишимо в рабській покорі.
Згадаємо гідність ми нашу прадавню, наш спадок найбільший від скіфів і таврів.
Вернемося, зійдемось колом веселим, у горах чи степу і геть проженемо.
Всі ваші укази, всі ваші кийки, всі ваші про дружбу народів казки.
Всю вашу зручну та поступливу правду, пайками оплачену задля гарантій.
І віру, яку проклинали нащадки, ту вашу, що можна народи карати.
Для остраху й прикладу іншим народам, як ви нас колись позбавляли свободи.
Вернемося, вклонимось тим до землі, хто пам'ять і совість у собі зберіг.
Та навіть хто падав, той знав: ми дійдемо, всі разом під рідним зберемося небом.